Сестра та дружини військових створили стріляну вишиванку. У межах арт-проєкту жінки пришили уламки ворожого граду до вишитої сорочки. Робота – своєрідний оберіг для захисників, аби російські кулі та снаряди оминали воїнів.
Ось так під керівництвом черкаської майстрині Наталії Крамної-Таран одна за одною червоними нитками пришиваються частинки граду в межах арт-проєкту «Стріляна вишиванка». Ідея створення належить благодійному фонду «Черкаси Чайка». За словами волонтерки Юлії Баранько, уламки, які використовують, непрості.
Але там є маленький приємний нюанс – це той град, який схибив, тобто той, який несе в собі більше позитиву, тому що він оминув бідою наших військових. І от як козаки казали, щоб кулі минали, от саме так ми хочемо пришити ці часточки.
Осколки від граду із лінії фронту на півдні передали військові. Волонтери вірять, створивши сорочку, прошиту уламками ракети, що схибила, вони убережуть воїнів від небезпеки.
Ми хочемо саме, щоб вони були як уособлення народної мудрості, щоб кулі минали і щоб захищало, тобто щоб все, що робить ворог, от мало долю цих часточок пролітало повз.
Сорочка, що стала основою, вишита червоними та сірими нитками. Червоний – символ любові та життя, срібний – захист від нечистих сил. Її авторка – майстриня Ольга Мартинова. Вона надає особливого значення оберегам.
Ми так хочемо, щоб було все добре, щоб не було війни, щоб був мир, щоб наші діти, внуки, зяті, чоловіки носили не розстріляні вишиванки, а вишиванки справжні, які оберігають, допомагають. Але коли сьогодні така ситуація сталася в країні, то, можливо, правда, треба зробити оту розстріляну, щоб не було інших розстріляних.
Пані Анна – дружина військового, який нещодавно повернувся додому. Для неї участь у такому проєкті – можливість висловити подяку та вдячність захисникам. Готуючись до вишивання, жінка згадує, як хвилювалась за чоловіка, коли він був на фронті.
Було дуже важко, дуже важко, коли немає зв'язку, ти не знаєш, куди себе подіти, що робити, не спиш, не їсиш, майже не дихаєш, думаєш, що там, як там, чи все добре, чи вони голодні, чи вони в теплі, в добрі, чи погода ж мінялася постійно, чи нічого не сталося, весь час на нервах. Дуже важко, дуже складно, думати про це складно дуже.
Наступний етап – презентація стріляної вишиванки у художньому музеї. На початку вересня її планують продати, а на виручені кошти придбати дієвий захист для військових на передовій. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».